Вітаємо в ефірі КТМ новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Благодійні змагання з баскетболу між вчителями фізичної культури. Показові виступи від олександрійських фігуристок та хокеїстів. Легенду про підсніжники показав дітям драматичний театр «Різдво». У ДЮСШ номер 2 пройшли благодійні змагання з баскетболу. Учасники команд – вчителі фізичної культури навчальних закладів міста, які стали ініціаторами даного спортивного заходу. У підсумку вдалося зібрати понад 34 тисячі гривень, які педагоги передали у благодійний фонд «Турбота». На змаганнях була і наша знімальна група. 34 тисячі 240 гривень вдалося зібрати на благодійних змаганнях з баскетболу серед вчителів навчальних закладів. Гра пройшла 27 грудня у ДЮСШ номер 2.
Команди будуть збірні з різних закладів освіти наших. Тому сьогодні ми проводимо цей матч, скажімо так, тут на базі комунального закладу ДЮСШ номер 2. І ті гроші, які будуть сьогодні зібрані, будуть скеровані у благодійний фонд «Турбота» на придбання дронів для ЗСУ.
Ініціаторами змагань стали самі вчителі. У команді переважно викладачі фізкультури. До баскетбольного турніру підійшли відповідально, проводили тренування та готували донати.
Вирішили провести благодійний матч на підтримку наших Збройних сил України саме з баскетболу. Нещодавно проводилася спартакіада серед вчителів міста Олександрії з різних видів спорту, але баскетбол не війшов в дану спартакіаду. Вирішили поєднати приємне з корисним, допомогти нашим Збройним силам, стати прикладом для наслідування наших юних здобувачів освіти і приємно провести час. Готувалися, ми розподілилися серед вчителів, хто виявив бажання взяти участь у змаганнях. Розподілилися на команди, і підготовка тривала декілька тижнів для того, щоб показати якнайкращий результат.
Усі зібрані кошти педагоги передали у благодійний фонд «Турбота». 28 грудня на льодовій арені «Снігова королева» було гаряче. Своїми сольними виступами глядачів зігрівали юні фігуристки. Дехто зі спортсменок вперше брав участь у показовому виступі. Свою майстерність показала і команда хокеїстів. На показових виступах була присутня і наша знімальна група.
28 грудня льодова арена «Снігова королева» відкрила двері для всіх охочих побачити показові виступи олександрійських хокеїстів та фігуристок. Відкривав захід та вручав дипломи начальник відділу молоді та спорту Андрій Ярошевський.
В Олександрії все більше популярність набирають зимні види спорту. І сьогодні ми присутні на показових виступах юних хокеїстів та фігуристів. Дуже приємно, що кількість їхня зростає, і ми сподіваємося, що в майбутньому вони гідно будуть представляти наше місто, країну на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. І дякую тренерам, які з ними працюють. Дійсно, це дуже складна робота і види дуже такі серйозні, вони не прості.
Якщо раніше на арені можна було побачити лише дорослих хокеїстів, то зараз шайбою на льоду вправляються навіть п'ятирічні хокеїсти.
В городі Олександрії є всі умови для розвитку хокея, поэтому ми почали набирати дітей в цьому році. З ноября місяця в нашій групі вже займається 25 дітей. Діти прийшли, ну, бо вони взагалі не вміли стояти на ковзанах, а тепер вони катаються і прибавляють мастерстві. З якого віку ми набираємо хлопчиків і дівчат з 5 років? То у нас теж є жіночий ну, хокей, ну, його тільки почали розвивати. Ну, хокей є олімпійським видом спорту, поэтому його розвивають.
Іван вже грає в хокей 2 роки.
У мене дід грає в хокей і брат грав, і я даже захотів, коли було день народження.
Після хокеїстів на льодову арену вийшли фігуристки. Дівчата виконали сольні номери. За гарними виступами кропітка щоденна праця, зауважила тренерка.
Вони тренуються кожен день. В них кожен день є льот, кожен день через день вони мають СВП чи ОФП, мають тренування понад годину, то може бути дві і пол. І, ну, мабуть, виснажуються.
Дівчата, незважаючи на свій вік, вже виступали на змаганнях в Києві, Львові та інших обласних центрах України.
Це я катаюсь вже третій год. Я їздю в Богуслав, в Київ, в Львов, в Дніпр. І тут я дуже багато на змагання їздю, і мені це дуже подобається кататись на ковзанах.
З 3 років на ковзанах Євгенія.
Я займаюся фігурним катанням вже 6 років.
Я займаюся фігурним катанням з 3 років. Мені дуже подобається. І, ну, я не пам'ятаю, чи я захотіла, чи мене відправили. Но зараз мені дуже подобається. Раніше я хотіла виступати тільки із-за яскравих платій і дуже, ну, хотіла, коли на мене всі дивляться. А зараз це мій улюблений спорт, і я дуже, ну, дуже хочу продовжити і піти на вищу категорію.
У маленької Ані подвійне свято – перший виступ і перший ювілей – 5 років.
Ми почали відвідувати більше 2 місяців назад, почали з кінця жовтня ходити. Дитині дуже-дуже сподобалось. І вона навіть просить перед тренуванням раніше прийти, після тренування залишиться трошки побігати з дітками. Дуже сподобався цей вид спорту. Я дуже рада, що в нашому місті є такий льодова така арена.
Дівчата отримали свої дипломи і медалі, а після виступу збирали цукерки та іграшки від вдячних глядачів.
На сцені Палацу культури Олександрійський театр маленьким глядачам показали легенду про підсніжники від акторів драматичного театру «Різдво». Відомі з дитинства казкові персонажі говорили про добро, про те, що дива трапляються, головна умова – треба дуже у це вірити. Головною ідеєю вистави є те, що справжня дружба і чиста любов роблять неймовірні речі, які спроможні врятувати світ. Подробиці далі у сюжеті. Маленьким олександрійцям у Палаці культури Олександрійський театр показали легенду про підсніжники. Це став новорічний подарунок малечі від драматичного театру «Різдво». Перед початком вистави дітей розважали зайчик та єдиноріжка, пропонуючи їм активні руханки. Після на сцену вийшли актори.
Якщо людина вірить у дива, людина вірить у найкраще, людина сама по природі чиста, з чистим серцем, то звичайно, що навколо неї будуть змінюватися і інші люди.
Сюжет казки батькам знайомий з дитинства. Події відбуваються в королівському палаці та у лісі, де разом збираються 12 місяців.
Квітень місяць молодий. Я на сцені втілюю образ героя Квітня. Це найдобріший місяць, весняний місяць, і він допоміг дівчинці, побачивши її любов, побачивши її доброту, проявивши до неї навіть якесь таємне кохання, домовився з найстаршим місяцем, щоб зробити повністю зміни за одну годину, змінити всі пори року, і щоб виросли ті підсніжники, які маленька дівчинка так довго шукала.
Діана Семенова у виставі грає примхливу королеву, якій забажалося на Новий рік підсніжники.
Роль моя бешкетлива королева, яка не хоче навчатися, Ця роль дуже полюбляється нашим глядачам, бо вони впізнають себе, які також не хочуть навчатися. Як і кожна наша вистава, вона має у нас хороший фінал. Добро завжди перемагає зло. Діти це також полюбляють, тому що зараз у нас у всіх є надія, що добро знову переможе зло, як ми всі знаємо про нашого ворога, так і наші дітки знають. Тому ми показуємо нашим дітям, що добро завжди перемагає зло, і вони несуть у своїх серденьках таку от маленьку надію, що все-таки і у нас буде гарний фінал.
Образ мачухи, яка відправила свою падчерку в ліс за підсніжниками, вдало втілює на сцені ще одна акторка драматичного театру.
А що таке підсніжники? Це новорічне чудо, яке всі ми так з вами очікуємо. Це довгоочікувана перемога, яку моя падчерка Настуся знаходить у лісі, знаходить підсніжники, а отже, знаходить перемогу для нашої з вами країни.
Керівниця театру дякує всім акторам за втілення на сцені ідеї зимової казки.
Я хочу подякувати своїм акторам, які втілили мої режисерські задуми, які працювали, які в свій вільний час після своєї основної роботи ходили на репетицію. І по реакції з глядача ми бачимо те, що вистава наша удалася.
Фінальний показ новорічної легенди про підсніжники відбудеться 29 грудня о 14 годині на сцені Олександрійського театру. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.